Під завалами зруйнованої будівлі рятувальники шукають людей. Серед тих, хто може перебувати всередині будівлі, і дружина Олександра Олена. Чоловік каже, тут вона працювала адміністратором. Після обстрілу зв'язок із нею відсутній.
Під час вибуху була приймала
А на якому поверсі?
на третьому поверсі.
Чи знаєте?
Ми її чекаєте?
Я її чекаю, да.
Невідомо, що з нею, так?
Невідомо. Телефон не відповідає.
Окупанти вгатили по центру Запоріжжя близько 15-ї години. Зруйновано офісну будівлю та медичний центр. Його лікарка Анна Зубченко каже, в момент удару їй на голову обвалилася стеля. Втім, дівчина дивом вціліла. А коли змогла вибратися з-під завалів, кинулася рятувати колег.
Рядом со мной находился другой врач. Ее привалило сильнее, я ее частично откопала, частично достали уже спасатели.
А як ваша колега?
Живая, я так поняла, нога сломана, ее забрали в больницу. Я в порядке, я сегодня второй день рождения.
В момент удару поруч проїжджав Олександр Стаценко. Чоловік каже, від осередку вибуху був в 20 метрах.
В шоці був. Як я не діяв? Ну, мабуть, через секунд 20 вийшов на вулицю, рухнуло здання.
Доліна Шальміна – директорка єврейського центру, який розташований неподалік місця влучання. Каже, в закладі, в якому працює понад 30 років, відтепер жодного вцілілого вікна. Втім, зазначає, головне, що тут не було учнів.
Тиждень в місяць займаємось в класичному ліцеї. Діти в класичному ліцеї, всі вчителі були в класичному ліцеї. Нас тут було тільки шестеро. Я злякалась тільки <laughs> за свою молоденьку, вона наша учениця і дочка нашої вчительки, педагог-організатора. Приїхала зразу скора, питали нас, ні, з людей ніхто не постраждав.
Пошукова-рятувальна операція триває. Під завалами перебуває щонайменше 8 людей, повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Карина Галунова, Дар'я Пасічник, Юлія Гавриленко, Олена Лисенко, Владислав Киящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.